Гаразд, тож це є Dark Souls. Що ж, мабуть, вона дуже важка. Ха. Ага, це ми ще побачимо. Що це? А, навчальне лайно, мені це не потрібно. Так, давайте подивимось, що тут. А, ага, о, це атака. Блок. А, чудово. О, удар в брюхо. Розмахування щитом. І наше воно? До біса це лайно, все рівно впораюсь. Оу! Моя перша жертва. Готуйся до смерті. Бляха. Чому я так виснажився? Воу. Гаразд, тож витривалості тут немає, буду знати, гаразд. Все, спробую ще разочок. А, добре, почитаю вже цей навчальний посібник. А, ні, це я знаю. Ага. Так. Відбивати? А, відбивати. Зрозумів. Тепер ти труп. Ха! Блокую! Відбиваю! От бля! Гаразд, це розчаровує, відбивання важко розрахувати. Цього разу в мене вийде. Так, тримайся. Блок. І відбиваю! Ха-ха-ха! Так! Відсмокчи льодяника, Dark Souls, ти не така вже й складна. Я справжній майстер, я найкращий у світі. А!
Мої вітання в Dark Souls.
Що за херня? Переклав та озвучив Lukanius. Усім привіт! Сподіваюсь, вам сподобався дубляжик на Dark Souls. Підписуйтесь, друзі, ставте вподобайку та коментаря. А вам дякую, ще побачимось!